Добрий день.
Підкажіть, а коли плануєте святкувати День Святого Миколая? шостого чи дев'ятнадцятого?
Шостого.
шостого? А завжди шостого святкували, чи просто перейшли, коли це було?
Перейшли, коли вже, да.
А до цього дев'ятнадцятого. А чому вирішили перейти? Просто щоб підтримати?
Все, що було українське. Тільки за Україну.
Підкажіть, а що найбільше хотіли б отримати на це свято?
М, ну, який-небудь подарочок.
Подаруночок приємний. Може, щось є на прикметі? <laughs>
Такого нема нічого на прикметі. Ну. Сюрприз якийсь хотілося б.
А у вас є внуки, я так розумію. Їм плануєте щось дарувати? А що будете дарувати? Цукерки?
Цукерки, машинку маленькому купила.
Подаруночки вже готові, да?
Да, вже готові, вже будемо дарувати. І іменно на шосте грудня.